Всім привіт, мене звати Роман, і сьогодні ми граємо Jurassic World Evolution. Це вже дев'ята частина, скоро буде десята. Того разу я був зняв два відео в один день, так його і ніхто не подивився. Тепер в четвер я мав зняти ще одне відео, але не зняв, тому що забув. В п'ятницю не зняв, їхав в лікарню. А тепер все, все добре, я зніму відео зранку. Зняв точніше відео і залишилось мені змонтувати. Це вже. Так. Угу. Ми маємо побудувати багато чого. Того, що більшість серій я нічого не роблю, витрачаю гроші на виведення динозаврів. Не вистачає грошей. <clears throat> Epic Games тепер буде на наступний тиждень, четвер, в п'ятій годині буде нове, нові дві гри. Вони засекречені, бо тому що, е, бо тому що це так якби весна, весняні подарунки. Були зимові, тепер весняні. Секретні подарунки з іграми. Тепер зараз роздається Jurassic World Evolution два. Качайте Epic Games і получайте безплатно ігри кожного тижня. Все нові і нові. Коротше, мені треба швидше заробити ці чотириста тисяч, а то нічого не буде більше. Так. Лабораторія Хаммонда. Все нормас. Ну-ка, відкрити і все.
Так. Все норм. Норм. Зайшов. Угу. Погано. Це дуже погано. Цей п'ятсот п'ятдесят коштує. Просто круто. Козел втік. <clears throat> Так. Опа. Козла пішов їсти. А-а. Ти не будеш йти до нас. Так, голову. Опа. Мінус голова. Зразу їдемо. Бо зараз щось буде в них тут. Якась бійка. Опа. Так файно врізався ще. Бійка між цими двома дебеляками. А чого воно вогнем? Ай, стріляю вогнем. О! Нарешті. Так. Угу. Все. Угу, не попаду здалека. Давай. Лікуйся ти. Не хочу лікуватися, хай помирає. Ти тут не стій. Так. Я поїхав.
Так. Дивимося. Що тут? Давай заходь до своїх. О, поставити якраз можу. І ще двісті тисяч залишиться. Угу. Тут посередині ставлю. Так. Тепер що будемо робити? М. Як так? Так. Давайте будуйтеся швидше. Ого, багато нового появилося. Раз. О, нарешті башня висока. Тепер є ще й це. Просто супер. Нові види протиотруєнь. Супер. Так. Угу. <clears throat> Угу. Бункер. Круто. А він не все займає. Це погано. Опа, шторм. Зразу всіх в цей сховище, тому що шторм може нагрозити, нагрозити, нашкодити цим людям.
Розганяюсь. І гоп, поїхав. Форест центр. Ай. І влітаю боком, бочком. Очком. <clears throat> Go to fight. Все, давайте, шторм, закінчуйтесь. Опа. А, ну все, не виглядає вже цього барана. Так. Що тут? А, оце поломано. А чого я не можу? Я не понял. А, енергія пропала. Того. Окей, значить, самому треба. Пішли ремонтувати оцей генератор. Чи що це таке? Оп, і дріфти. І погнали. Шторм вже закінчився. Поки людей ще не рятуємо. Угу, не всі зайшли. Просто круто. Просто пісня. На сільському дуже легко дріфтити. Там ще щось поламано. Ні, не тут. Ресторан. Все, більше нічого нема. Дивимося. Та нічого нема. Все норм. М. А, закрив, закрив. Так. Воно закрите. А, теж можна відкрити, вони вийдуть. Вони зайдуть туди, куди їм треба. Так можна було зробити, але я щось затупив. Так. <clears throat> Залишилось тільки оце і ото.
Відкриваємо, бо так гроші не заробимо. О! І зараз получимо. Все. Тепер ми зможемо летіти в інші місця. Такс. <clears throat> Виводимо знову. Давай, бо зараз закрию браму. Та йой, браму. Все. Він тут буде сам, одиночка. Сігма бой. Так, о, нові місця появились. А грошей на це нема. Фінанси зменшились, вісімдесят тисяч в хвилину. Коротше, на інший острів, бо так я швидко до цього всього не доб'юсь. Все буде шкребець. Дощ падає. Вест це північ, здається, чи, чи схід, чи захід, я не пам'ятаю. Коротше, Коста-Ріка. Треба буде на мапі пошукати Коста-Ріка. І все. Виводимо всіх. Ну і оп, оп, пок. На цьому острові я тепер нормально можу оцей Павла. На цьому острові в мене більше грошей, я можу собі багато чого дозволити. Так. <clears throat> Ага, це два мільйони коштує. Оце менше. Оце хай буде. Воно більш-менш корисне. Мені потрібно. А це два мільйони теж. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Відео закінчується. Всім пока.